У небі над Гімалаями орел мало не вбив парапланериста з Москви. Випадок зафіксувала відеокамера на шоломі чоловіка. Володимир Царьков спокійно летів собі на висоті 2,5 кілометри над рівнем моря. У небі не було ані хмаринки. І тут на тобі. У хлопця на усій швидкості врізається орел і заплутується у стропах. Володимир починає стрімко втрачати висоту. На щастя, для подібних випадків передбачений запасний парашут, який успішно розкрився. Падаючи, хлопець повідомляє по рації про екстрену ситуацію.
Ребят, я падаю на запаске, мне нужна помощь. В меня влетел орел, мне сложил весь параплан.
Зрештою, хлопцю вдається приземлитися на дерево неушкодженим. На відео спортсмен не стримує радості від такої посадки.
Yes, жив, цел. Жив, цел, орел. Фух, за***ь, фу.
Від витівки птаха Вова був не у захваті. Свою любов до пернатих він висловив у кількох ємких фразах.
Ты меня, сука, убить хотел, а теперь, блядь, еще тут трепещешься. Ну ничего, сейчас я тебе устрою.
Але треба відзначити гуманність хлопця. Він не став мститися орлу, який мало не вбив його. Натомість парапланерист зняв рукавички і почав терпляче виплутувати птаха зі строп. Виходить, щоправда, не одразу.
Главное, птица, не дергайся. Да не дергайся, дебил, сука, я тебе сказал! Стоять! Стоять!
Але ось вона, довгоочікувана свобода. Звільнившись від полону, винуватець повітряної пригоди стрімко втік з місця подій, накивавши крилами. А змучений, але щасливий парапланерист доповідає по рації.
Так, значит, всем внимание. Орел цел, орел свободен, орел ушел. Даже улетел. Так, я начинаю собираться, прием.
Певно, тепер цей птах облітатиме людей з парашутами стороною.
I'm okay.